Фронту. Покровськ залишається темою номер один в контексті війни в Україні. Сили оборони України ще утримуються в місті, ситуація не покращується. І ситуація виглядає так зараз. Південь і південний захід під контролем окупантів, центр довкола залізниці сіра зона, північ під контролем сил оборони. Ну і медіа пишуть, що начебто мета Росії захопити Покровськ до 15 грудня. От, власне, про все це розпитаємо Андрія Цаплієнка, військового кореспондента. Андрію, привіт! Через багато років ми нарешті зустрілися ось в ефірі.
На польському радіо. Добрий ранок.
На польському радіо.
Так, але чудово, що ми можемо теж бачити і показати вам. Давайте все ж таки скажемо про цю сіру зону, про Покровськ, про фронт. Що відбувається, яка загроза цієї частини фронту і що, можливо, буде далі?
Ну, здається, що це очевидні речі. Дійсно, є інформація про те, що росіянам до кінця грудня поставлена задача взяти Покровський Мирноград. Невідомо, чи зможуть вони виконати цю задачу, але навіть якщо вони до кінця грудня це не зроблять, у них є потенціал зробити це пізніше. І зрозуміло, що, скажімо так, втрата Покровська і Мирнограда вплине на подальшу конфігурацію на фронті. Ну, тому що за Покровськом фактично прямий шлях до Павлограда, це Дніпропетровська область, і це ключове стратегічне місто взагалі для української економіки, я би так сказав, в тому числі і для української оборонки. Ну і буде повністю порушена логістика на Донецькій ділянці фронту. Тому для нас це буде дійсно, втрата Покровська буде серйозною втратою, але з іншого боку, ну, треба зважувати і наші втрати, враховуючи, що у нас бракує людей, враховуючи, що росіяни своїх людей не шкодують, і ми повинні просто оцінювати, наскільки, ну, що важливіше, утримувати Покровськ або втрачати людей.
Ну, от західній пресі дуже багато пишуть про те, що логістичні шляхи відрізані, що українські війська, ну, дуже важко доставляти до них, ну, про пересування взагалі там технічними засобами взагалі не йдеться, пішки. От, власне, про це, наскільки підсилення все ж таки існує, наскільки логістика, і вона зараз ще достатньо підтримує ті сили, які залишаються у Покровську.
Логістика ускладнена як і у нас, так і у росіян. Питання не в тому, що вона відрізана на якійсь конкретній ділянці фронту. Питання в тому, що завдяки дронам, завдяки активному використанню дронів, вони створили так звані кілзони. Це, скажімо так, прифронтова ділянка, ну, фактично вздовж усієї лінії фронту, а лінія фронту у нас більше 1000 кілометрів, якщо хто не знає. Тобто от вздовж усієї цієї ділянки у нас така смуга кілзони. Тобто та територія, де російські дрони ну, знищують практично все, що рухається. Так само і ми створили кілзони на їхній прифронтовій території, і в них так само логістика ускладнена. Ми вирішуємо питання логістики за рахунок наземних роботизованих комплексів зараз дуже активно. У нас цілі підрозділи оперують цими системами, системи різні, є логістичні, є системи для мінування, є системи для евакуації поранених, є дрони камікадзе наземні, ну і є бойові модулі з турелями, з кулеметами великокаліберними, які можуть виконувати навіть і дії, які підтримують штурми українських військових. У росіян такої техніки менше, але в них людей більше. Тобто і їм своїх людей не шкода, і вони відправляють їх фактично в один бік, навіть з логістичними задачами щось піднести, підвести і так далі. Вот. І фактично за рахунок наземних роботизованих комплексів, а також так званих, ну, великих бомберів, дронів типу «Вампір», які доправляють якісь логістичні речі хлопцям на передову, то за рахунок цього і тримається лінія фронту.
Ну, власне, ви сказали, що Росія не шкодує своїх солдат. Ви сказали, що чисельність російської армії там на сході дуже, дуже велика. Чи вони залучають людей з інших територій Росії, чи вони поповнюють ці склади, чи все ж таки ті люди, які знаходяться там на сході, їм вистачає цих сил?
Ну, вони постійно поповнюють, в них втрати дуже великі, вони втрачають, ну, от вздовж усієї лінії фронту вони впродовж доби можуть втратити до 1000 людей, а може і більше. Це практично щодня. Ну, я маю на увазі і загиблими, і пораненими. Постійно йде поповнення за рахунок контрактів. Росія – це країна, в якій 40 мільйонів людей мають вбиральні на вулиці і живуть в депресивних регіонах. І країна з такою криміналізованою свідомістю, де тисячі людей сидять у в'язницях, так що серед цієї категорії людей неважко знайти бажаючих повоювати. Робити те саме, що вони роблять в звичайному житті, грабувати, вбивати і так далі. Тільки за це отримувати гроші і нагороди. Тому бажаючих там достатньо багато, на жаль. Вот. І за рахунок от таких от одноразових солдатів вони поповнюють свою армію. Ну, зараз в них, ми колись публікували документ, здобула наша розвідка документ про те, що вони мають плани мобілізувати десь до 300 тисяч людей на нових окупованих територіях. Це територія не тільки Донецької і Луганської областей, а також і Запорізької, і Херсонської. Вот. І, ну, я не скажу, що ці плани вони виконали, але, скажімо так, мобілізація і спроба залучити на контракт наших співгромадян, які живуть на тих територіях, вона відбувається постійно, і навіть наші військові, вони в полон, буває таке, беруть співвітчизників, ну, в тому числі і з Запорізької області, і з Херсонської. Так що, ну, нестача людей в них, в принципі, при таких інтенсивних втратах є, але, ну, поки що вони цю нестачу заповнюють. Я просто хочу сказати, що, ну, попри те, що в Росії не припинялась мобілізація, ну, юридично, да, то, але мобілізувати людей в них зараз, ну, такої необхідності поки що немає.
Угу.
Тобто є контракт, є бажаючі піти на контракт. Відповідно, ну, мобілізація стане для них ресурсом, тобто якщо в них не буде вистачати людей, вони будуть їх мобілізувати, це зрозуміло. Тобто люди – це такий потужний ресурс.
Андрію, сьогоднішня головна новина – це зупинення шатдауну в Америці. І зрозуміло, що, зокрема, постраждало і постачання зброї для України, яке НАТО закуповує, в рамках НАТО закуповується для України. От, власне, ти як людина, яка часто буває на фронті, чи відчуваєш ти зараз ось, наскільки налагоджена вже ця співпраця між НАТО, Україною, передача зброї, зміна моделі, коли США напряму передавала, але тепер вже через НАТО, ну і, власне, оце відчуття наслідків від цього шатдауну в Сполучених Штатів. Ну, от наскільки ця ситуація взагалі впливає на озброєння українських сил оборони?
Ну, я просто хочу сказати, Лариса, що солдати на передовій, вони якось не думають про шатдауни, про схеми постачання зброї, про чеську схему, про інші схеми, про НАТО і так далі. То якби парадигма тут дуже проста. Є зброя або немає. Ну, от крайній раз ми бачили крайній, я сподіваюся, що останній, філологи хай мене вибачать, останній раз ми бачили нестачу зброї, ну от в минулому році, да, коли була заблокована американська допомога, і Конгрес дуже довго не міг вирішити, теж за часів Байдена, давати нам допомогу, не давати, коли давати і так далі. От тоді дійсно була ситуація, коли ми приїжджали на позицію і, скажімо так, ну відверто, да, у хлопців на артилерійській установці було лише 2 снаряди на добу. Таке було, ми таке знімали і, ну, була складна ситуація. Зараз зброї достатньо. Ну, я не бачив десь снарядний голод, де ми знімали. Все нормально з боєприпасами, все нормально зі зброєю, але питання ключове зараз, знову ж таки, не в зброї, питання ключове в людях, яких бракує скрізь. І питання в тому, що за рахунок відсутності людей командири намагаються вирішити задачі тими силами і засобами, які в них є, і дуже часто це задача з зірочкою, яку іноді неможливо виконати. У нас, ну, не секрет, що у нас достатньо велика кількість людей уходить в СЗЧ. Ну, СЗЧ не треба пояснювати, що це таке. Самовільне залишення частини, тисячі людей, десятки тисяч людей. Є підрозділи, які намагаються повернути цих людей до служби. Наприклад, є у нас такий 20-й полк безпілотних систем К2, до речі, який активно оперує тими самими наземними роботизованими комплексами. І от коли ми спілкувалися з його командиром, він сказав, що у нас до 60% людей це СЗЧшники, тобто ті, які повернулися з СЗЧ. Проблема повертання людей з СЗЧ, вона дуже складна і, ну, одними правоохоронними органами тут це питання не вирішить. Відповідно, якщо стільки людей в СЗЧ, то значить бракує людей на передовій. Є у нас ділянки фронту, які утримуються фактично лише безпілотниками. Тобто там немає людей на позиціях, і ворога ми можемо утримувати лише безпілотниками дуже інтенсивно. Ну, наскільки це працює, Складно сказати, тому що все ж таки бувають ці російські прориви, і ми втрачаємо ці позиції. Так що ситуація, ну, насправді складна, і ситуацію треба вирішувати кардинально. Якщо казати про брак зброї, то, напевно, треба казати про брак стратегічної зброї. Тобто на лінії фронту зброї вистачає. Не вистачає тієї зброї, яка змогла б бити глибоко в тил ворога і порушувати стратегічні схеми забезпечення фронту. Ну, я, щоб там зайвих ефемізмів не казати в ефірі, нам потрібні томагавки, нам потрібні далекобійні ракети. Зрозуміло, що Сполучені Штати вагаються, і питання томагавків стало вже таким політичним і навіть фактором в політичних іграх між Сполученими Штатами і Росією. Але на фоні цих ігор ми томагавки поки що не отримали, і незрозуміло, коли ми їх отримаємо. Своїх засобів аналогічних у нас, ну, на жаль, у нас бракує для того, щоб, скажімо так, бити по серйозних російських цілях, бити і завдавати їм, відповідно, серйозної шкоди, стратегічної шкоди, я б сказав.
Дякую, Андрію, за інформацію. Дякую, Андрію, за твою роботу. Власне, Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, український військовий кореспондент, був на зв'язку з Польським радіо для України. Дякуємо і до зустрічі. Сподіваємось побачити тебе ще в ефірі.